Золоте світло, дикі вершини. Захоплюйте все за допомогою легкого дрона розміром з долоню. Це новий DJI Mini 5 Pro. Він оснащений більшим однодюймовим CMOS-сенсором, що дозволяє знімати відео 4К 60 кадрів на секунду з 14 стопами динамічного діапазону. Наблизьтесь до об'єкта зйомки завдяки двократному зуму 48 мм. Оптимізація портретів робить кожен портрет яскравим та природним. Фронтальний лідар та кілька датчиків зору забезпечують безпечне всенаправлене виявлення перешкод навіть вночі. Розширте можливості творчості завдяки поворотному карданному підвісу на 225 градусів і знімайте справді вертикально для соціальних мереж у будь-який час. Mini 5 Pro вибирає стандартний або циклічний режим для плавного та безпечного відстеження, завжди утримуючи об'єкт у кадрі. Коли світло згасає, 1-дюймовий сенсор та діафрагма f1,8 забезпечують чіткі, деталізовані нічні знімки. Літайте далі завдяки передачі відео O4+. Досліджуйте безмежні можливості з дальністю польоту 20 км та збільшеним часом польоту. Це більше, ніж просто дрон. Це ваш потужний партнер для професійної зйомки в дорозі. Мініатюрний розмір. Професіонал у всіх відношеннях.